IHOMES System – перша українська C R M для забудовників. Все в одній системі. C R M, шахматка, фінансовий облік. Плануйте роботу компанії та відстежуйте виконання. Відсотковий показник виконання плану. Фактичний показник продажів. Плановий показник. Залишилось реалізувати. Відсотковий показник виконання плану менеджером за поточний місяць. План та факт роботи менеджера в грошових одиницях. Ефективність роботи менеджера в цифрах або ключові показники ефективності роботи менеджера. Конверсія менеджера з зустрічі в угоду за місяцями. Ефективність роботи оператора вимірюємо як конверсію і звернення клієнта в компанію у зустріч з менеджером. Вища конверсія – більше зустрічей, менше витрати на маркетинг. Обсяг виконаної роботи оператором або ключові показники якості роботи оператора. Шахматка. Інтерактивний каталог з усіма даними про об'єкти нерухомості. В будь-якому місці актуальна інформація у вас за декілька секунд. Зручний пошук за будь-якими критеріями для вашого клієнта. Співробітники швидко знаходять інформацію про нерухомість. Два варіанти відображення результатів пошуку. Перший варіант у вигляді таблиці. Другий варіант – шахматка. Зручно вивчати залишки квартир, аналізувати попит. Відповідь на будь-яке питання клієнта в одному місці. Презентуйте нерухомість клієнту комфортно навіть на плазмі. Зручно ділитись об'єктом зі співробітниками та брокерами. З логотипом компанії, ціною, орієнтацією за сторонами світу та інше на готовому бланку. Зручна зв'язка клієнт, угода, об'єкт. До об'єкта можна прикріпити як нову угоду, так і існуючу. Одразу ж надішліть клієнту лист із бланком вподобаного об'єкту. Менеджери обирають для себе улюблені варіанти квартир. Історія об'єкта, зміна вартості, хто бронював, коли бронював і таке інше. Синхронізуйте шахматку з сайтом для надання актуальної інформації клієнтам. Швидко обирайте будинок для клієнта. Презентуйте нерухомість клієнту на найвищому рівні сервісу. Всі звернення клієнтів до компанії в одній робочій області. Готові етапи продажів.
Вся інформація про клієнта при повторному зверненні доступна для оператора або менеджера. Історія комунікації з клієнтом, стадія роботи. Ставте задачі, такі як надіслати листа клієнту через півроку, коли буде в продажу нова черга. При призначенні перегляду в календарі автоматично створюється подія «Перегляд для менеджера». Сегментуйте клієнтів для подальшої роботи з ними. Клієнт під контролем. Відділ маркетингу знає, кому яку рекламу налаштовувати. Перегляди сплановані та під контролем. Особистий календар синхронізовано з календарем у смартфоні. Зручно планувати зустрічі та особисті задачі. Збільшуйте продажі за IHOMES від тридцяти відсотків. Вартість звернення клієнта в компанію у порівнянні з попереднім роком та курсом долара. Вартість зустрічі в порівнянні з попереднім роком та курсом долара. Сума продажів порівняно з попереднім роком та курсом долара. Динаміка вартості звернення, зустрічі та угоди. Статистика продажів на виплату. Продажі всіх Ж К та об'єктів. Сума залишків нереалізованої нерухомості. Реалізовані об'єкти за період. Кількість проданої нерухомості за типами за обраний період. Порівняння продажів різних типів нерухомості. Звіт за джерелами звернення клієнтів з урахуванням кількості та вартості угод. Порівнюйте вартість нерухомості на різних стадіях будівництва. Звіт продажів по кожному Ж К за типами нерухомості. Плануйте майбутні фінансові надходження або відстежуйте дебіторську заборгованість. Співробітник після відпустки швидко дізнається актуальні новини. Корпоративний чат. Створюйте проєкти та ставте задачі. Легко контролюйте їх виконання через відсотковий показник. Маркетингові витрати з коментарями подій за поточний період. Всі витрати у відділі продажів погоджуються. Курс долара синхронізовано з вашим банком. Сповіщення про всі повідомлення та новини. Всі співробітники інформовані про зміну цін. Система нагадує менеджеру про дзвінок клієнту та інші задачі. Мобільний застосунок з класним юзабіліті. Забудовники збільшують продажі з IHOMES System. Більше, вигідніше, ефективніше.